Заборона на продаж рослин, занесених до Червоної книги України, діє у Вінниці з двадцять четвертого лютого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На території Вінницької міської територіальної громади буде проводитися операція «Первоцвіт дві тисячі двадцять п'ять». Поліція, екологи, представники муніципальної варти будуть контролювати продаж першоцвітів. У нас на зв'язку Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю вас. Хочу сказати, що
Розкажіть, будь ласка, про, розкажіть, будь ласка, про операцію «Первоцвіт» детальніше та, е, як правило, скільки виявляєте порушників із досвіду попередніх років?
так, операція «Первоцвіт двадцять двадцять п'ять» вже фактично розпочалася, адже ми бачимо, що на вулиці вже плюсова температура днем буває, і це є початком того, що починають перші квіти вже проростати, ну і відповідно ті, хто на них полює, починає їх збирати і продавати. Ця операція буде проходити не лише на території міської територіальної громади, а й на території всієї області. Ми, на жаль, спостерігаємо, що факти такі з року в рік, вони не збільшуються, але вони є присутніми. Особливо це напередодні весняних свят, в місцях, де біля торгових центрів, в місцях, де масово люди, це на, на, на ринках і в інших місцях, наприклад, там в Вороновиці є в нас таке місце, де постійно такі стихійні торгівлі проходить. Тому е, нашими фахівцями спільно із правоохоронними органами, спільно з органами місцевого самоврядування, із користувачами лісових угідь буде проводитись така акція щодо збереження первоцвітів. Вона проводиться вже багато років і приносить свої результати. Частина із первоцвітів, вони фактично відновилися, це і підсніжник, що спостерігається якби на території деяких регіонів. Також різні інші первоцвіти, вони завдяки тому, що їх оберігають, вони мають можливість розповсюджуватись по території Вінницької області. Відповідальність за збут і торгівлю вона досить така серйозна, це від тисячі сімсот гривень до три тисячі шістсот п'ятдесят п'яти гривень. Ці е, постанови виносить суд, адже е, ця відповідальність передбачає конфіскація рослин. Тому е, я закликаю всіх громадян, хто захотів би, може, там придбати, уникнути від придбання первоцвітів, адже е, якщо ми не будемо купувати, значить і не буде такої можливості людей е, здійснювати порушення. От. Тому е, спільними зусиллями я переконаний, що ми в цьому році мінімізуємо ці негативні наслідки і допоможемо цим рослинам пройти складний період е, свого життя, адже вони є надзвичайно важливим елементом для комах, які пробуджуються, адже це є, ну, для цих комах джерелом і харчування, і <clears throat> вони впливають на екосистему, тому е, це не просто гарна квіточка, вона несе за собою дуже важливий ефект для довкілля і для тих, тої екосистеми, де вона зростає.
Пане Юрію, ви сказали, що це підсніжники. Окрім них, які ще рослини відносяться до категорії первоцвітів? І якщо говорити про тих, хто купує такі квіти, чи розповсюджується на них відповідальність?
Ну, серед тих первоцвітів, які в нас існують і занесені до Червоної книги, це цибуля ведмежа, ну, черемша, сон трава, шафран, горицвіт. Також, ну це я процитував ті, які занесені до Червоної книги. Також є ранньоквітучі, які не занесені до Червоної книги, але теж серед зникаючих. Це первоцвіт весняний, первоцвіт високий, фіалка лісова, конвалія, проліски дволистий і сибірський, мати й мачуха. Це вони не занесені до Червоної книги, але теж якби потребують особливої охорони в період якраз тоді, коли вони лише розпочинають своє цвітіння. Відповідальність стосовно тих, хто купує, також розповсюджується така сама, як на тих, хто продає. Це, я повторюю, від тисячі сімсот гривень до три тисячі шістсот п'ятдесяти п'яти. Також існує відповідальність для тих, хто збирає. Там, окрім адмінштрафу, передбачена відповідальність за кожну рослину, яка була вилучена з природнього середовища. Наприклад, підсніжник білосніжний – це шістдесят дві гривні за одну стеблину. Підсніжник складчастий – сорок дев'ять гривень, черемша – шістдесят дві гривні, шафран – шістдесят дві гривні і сон трава теж шістдесят дві гривні. Тому е- невеличкий букетик, він може коштувати не тільки адмінштраф, а ще й значну кількість збитків.
Тому ще раз закликаю всіх громадян е, милуватися первоцвітами, не зриваючи їх, а в природньому середовищі, коли вони радують нас всіх і можуть порадувати не тільки когось одного, а можуть порадувати багатьох людей. Тому залишайте їх в природному середовищі, турбуйтеся про їх збереження, повідомляйте про те, якщо ви бачите, що хтось здійснюється, здійснює таку незаконну діяльність, або зриває масово, або е, здійснює торгівлю, це можна повідомляти і екологічну інспекцію, повідомляти по місті Вінниця муніципальну варту, ми з ними спільно плануємо це відпрацьовувати, також повідомляти місцеві органи влади, місцеве самоврядування, також органи поліції, тому що збереження ранньоквітучих рослин – це не тільки завдання екологічної інспекції, це завдання всіх мешканців Вінницької області.
Дуже дякую вам за таку детальне, за таке детальне роз'яснення. Дуже віримо, що наші телеглядачі почують вас та будуть дотримуватися правил. Дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Глядач... Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області, і говорили ми про операцію «Первоцвіт дві тисячі двадцять п'ять».